Hello, fly chick coming through. Nice to meet ya, glad you came too. Like your style and you know you got.
Воу-воу-воу-воу! Pitbull Fight! Ну що, скучили за боями? Хочу об'явити бійця із міста Київ, представник клубу Black Mamba, чемпіон України з кікбоксингу, розділ Кей один, організації ВАКО, ай сі о і Кей один. Зустрічайте! Богдан Неділько! Його опонент, представник міста Київ, клуб Muay Thai Spirit Gym, призер чемпіонату України з кікбоксингу, призер чемпіонату України з комбат-захисту. Зустрічайте! Антон Бородавко!
Як завжди на коняці, просто сів перепочити, без вагомих намірів зупиняться, бо мені б хотілося б залишитись як бронзовий пам'ятник не
Матчмейкером цього проєкту є Ярослав Амосов. Фільм про Ярослава Амосова «Кращі з кращих» можна подивитися на каналі Pitbull Fight. Підписуйтеся, діліться зі своїми друзями та знайомими, ставте лайки. Ну і відстежуйте наступні турніри і наступні серії. Богдан Неділько проти Антона Бородавко.
Ну що ж, бій по правилам Кей один. Довго очікували цей поєдинок. Там була трохи інтрига, трохи викликів, трохи у нас розборок в інстаграмі.
Ну і у хлопців є непогані досягнення в кікбоксингу, в муай-тай і, відповідно, непогана технічна база, яку вони сьогодні зможуть продемонструвати.
Так, ми бачимо, яка <laughs> шикарна арена під цей турнір в літаках. Ну що ж, хто ж перший полетить?
<laughs> Я думаю, потрібно мати певне мистецтво, вилетіти все-таки з клітки, але е, дійсно е, потужний початок без розвідки практично.
У. Да, Антон починає перший. Гарні мідлкіки були. Трохи по захисту відпрацював, але намагається зараз зупинити цей спурт.
Обмінюються мідлкіками бійці.
Богдан же тим відповідає, але...
Коліно від Богдана під лікті.
У, непогано, непогано. Непоганий старт взагалі у нас поєдинку. Активно починають бійці. І навіть без розвідки просто опрацьовують одне одного по всім етажам зі всіх пушок. Стріляють хлопці.
Неділько другим номером працює, зустрічає свого суперника і у нас клінч.
Що ж розводить рефері?
Зарядженими вийшли хлопці, і з самого початку буквально видно, що так трохи горіли, але е, водночас е, внаслідок цього ми маємо от такі от видовищні розміни.
У, гарно склічно. Запеклий поєдинок, так. Да. Все ж таки намагається більше і більше працювати у нас Антон.
Бородавка по руках пробиває, намагається, вочевидь, відбити руки суперникові.
Дуже, дуже багато кіків викидує зараз Антон. Але Богдан так невпинно. Теж намагається просувати своє. Знову клінч. Коліно.
Ну і потроху бачимо, що в таке більш спокійне русло входить цей поєдинок.
Ну да, так початок раунду у нас був дуже емоційний, <laughs> я би так сказав, але хлопці перевірили одне одного. Зараз будуть вже розвивати якісь більш гарні комбінації. Не дає простору, постійно піджимає. Зараз гарна серійна атака була від Богдана. Йде вперед зараз Антон.
Бородавка намагається тримати і підтискати постійно опонента, ну і назустріч працює Неділько. Е, також, ну, цілком вдало. Е, причому, ну, зазначимо, що Неділько працює у, сті, у стійці шульги, е, коліна підключають регулярно, бійці технікою володіють.
Гарне коліно.
Ой, який лівий боковий!
Воу! <laughs> Це було гарно, трохи повело зараз.
Ну, виглядало це так страшно, я би навіть сказав.
Да. Але витримав. Так по очам бачимо, що не розгубився бієць. Витримав, гарний стопінг. Бачимо, що такий вже під кінець раунду трохи видихся у нас Богдан. Залітає прямо з ударом, гарна комбінація.
Ну, Бородавка багато б'є ногами по руках, вочевидь, в розрахунку, да, відбити, щоб суперник почав їх опускати пізніше.
Відбиває просто руки.
Влучає, до речі, Бородавка. А зараз влучає вже Неділько.
Намагається зараз, да, другим номером відпрацювати, але, але тим самим наривається на такий стопінг.
Симпатичний підбульчик, а перед тим був дуже симпатичний удар ногою по корпусу.
Невеличка технічна пауза. Ну що ж, гарний, гарний раунд йде просто прям... А, це вже <laughs> кінець першого раунду.
Це перший раунд, так, на одному подиху просто так пролетів.
А.
Воу-воу-воу, ну це був запеклий перший раунд, оплески! Неймовірний раунд!
Наша Октагон, Октагон, Октагон Girls, ну і, власне, так, так, перехоплює подихи від цього.
Ти навіть, до речі, <laughs> потеряв трохи. <laughs>
Власне, за це я і люблю яскраві поєдинки, що між раундами можна побачити щось дійсно захоплююче.
Гарну табличку дам. <laughs>
<laughs>
Ну що ж, чекаємо на початок другого раунду. Ну, доволі такий рівний був перший раунд. Перевага була так невеличка у Антона.
Ну що ж, друзі, початок другого раунду.
Мені здається, не стільки перевага, скільки ініціатива була на боці Антона.
Ініціатива, так, да.
А перевага важко сказати, тому що і туди залітало, і сюди залітало, і суддям видніше.
Перший раунд. У, прям так розпочинається другий раунд. Налітає на нього Антон, але Богдан поки не зміг зупинити його. Бій продовжується в стійці. Знову з мідла починає у нас Антон. У, гарний бекфіст.
Бекфіст. Непогано, непогано.
Ще обмін колінями.
Стоп! Без подсечек. Без подсечек.
Да, попереджає рефері, що без підсічок. Нам... У, зараз гарно увійшов з ударами Богдан.
Богдана такі гострі коліна. Небезпечні. Дуже уважним треба бути. Бородавко.
Знову через мідл заходить Антон. Знову через корпус і ще один клінч. Ну, доволі в'язкі такі е, клінчі. І розуміємо, що це виматує бійців.
Бій безкомпромісний. І бачимо, які емоції.
У глядачів, так, да.
Стоп. Стоп. Fight!
Антон так невпинно напирає на свого опонента. Але ми бачимо, що Богдан намагається також відбиватись, пропускає так по корпусу, аперкот був від Богдана, да, але Антон.
Хороший удар. І коліно потім.
І ще один.
Фронт-кік, і видно вже, що трохи підсіли, втомилися бійці. Більше розкриваються, більше помиляються.
Таких багато силових ударів. Ти бачимо, що і Антон у нас і вертушку закрутив, дуже багато акцентованих ударів ногами, і зрозуміло, що і витривалість десь підсяде. Але тим не менше, хлопці просто рубляться безкомпромісно. З одиночних намагається пристрілятися зараз Богдан. Бачимо, що ж трохи впав темп і швидкість е- кіків від Антона. У з переднім боковим намагається залетіти Антон.
Стоп! Все, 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 все. Fight!
Хороший удар через руку і серія фактично.
У, сам, сам, да, пропустив зараз і Антон. На зустріч там трохи. Богдан на чеку. Намагається зараз відбитися фронт-кік.
Ух, який акцентований удар, правий прямий в голову.
Воу! Гарний супермен панч. Але це був такий неочікуваний для Богдана. Бачимо, зараз і тренера підказують, там активно включаються. Гарний здвоєний був боковий у виконанні Антона. Такий в'язкий клінч. Богдан дуже себе чудово почувається в клінчі також.
Брейк!
Ну що ж, кінець другого раунду.
Мені здається, тут фізична витривалість буде мати вирішальне значення.
Ну, який темп хлопці взяли взагалі в цьому поєдинку? Перший раунд взагалі Unreal. Безкомпромісно поробилися, дійсно. Але ми бачимо, що швидкість вже ударів стає меншою, зрозуміло, по зрозумілим причинам. І тут же в нас буде техніка та характер відпрацьовувати в третьому раунді.
Ну що ж, найцікавіше, напевно, попереду, тому що, знову ж таки, отримують бійці настанови від секундантів, але чи зможуть вони це все реалізувати, чи вистачить ресурсу, теж питання.
Солоп там підказує аперкоти, і все там треба навалювати. Дуже впевнено так <laughs> заряджає свого бійця на фінальний раунд. Бачимо, що і Антона також. Так, ну що ж, друзі, попереду у нас фінальний третій раунд.
Ну що ж, друзі, третій заключний раунд. Оплески, оплески бійцям!
Ну що ж, друзі, третій раунд, ви все чули. Гарний поєдинок. Антон Бородавко проти Неділько Богдана. Гарно розпочинає, така багатосерійна комбінація була в виконанні Антона. Як він несеться вперед просто. І ми розуміємо, що і Богдан також не відступає, намагається відбиватись. В клінчі були коліна по корпусу від Богдана, але
Бородавка постійно хвилями атакує, накочується і не хоче віддавати перевагу, але от пропускає такі удари, в тому числі на зустріч.
сигналізує, що витримав цей удар. Знову у нас клінч. Да, в'язкий, в'язкий, в'язкий бій. Дійсно, бачимо, що хлопці викладаються на повну. У, в розріз було небезпечненько.
Хороше влучання.
Неділько гарна атака, да, від Богдана. Бачимо, що да, дійсно вже Антон так непогано задишав в цьому раунді. Ще один клінч. Дуже в'язкий. В'язкий раунд. Але тим не менш. Викладаються хлопці. Гарний кік, але тут же назустріч Богдан пробив.
Ну, кік все-таки в захист влетів і, ну, рідко дотягується ногами, насправді, ефективно так. Ну, от зараз фронт, до речі, дійшов до цілі, не надто сильно, але точно.
Да, але Антон багато кіків викидає в цьому поєдинку і багато по захисту, але я думаю, так <laughs> непогано відбиває він руки Богдану. Ще один фронт-кік і тут, да, через фронт-кік же проходив Богдан. Важко, важко хлопцям, бачимо, але публіка їх підтримує.
Спрячь капу, потому что вылетит капу. Файт!
Гарний ракурс.
Стоп!
Знову з атакою заходив Богдан. Так, ініціативу в цьому раунді так перехоплює трохи Богдан. Намагається більше працювати першим номером.
У, зараз полетів. Гарно.
Ну, от Бородавко не влучив руками, але коліном так неприємно.
Але коліном, да.
В бік пробив.
Хватит танцевать, разошлись! Файт!
Ух, рефері дійсно заряджений також. Гарний був обмін ударами, знову клінч із клінча. Чи буде розвиток? Бачимо, що да, дійсно. У-у-у-ху-ху-ху-ху.
Підводиться, показує, що не було нокдауну.
Що да, що не було нокдауну, дійсно, да, так послизнувся трохи зараз Антон і намагається зараз, намагався зараз віддати цей епізод. Але і Богдан тут, тут, тут як тут.
Так, Неділько влучає. Влучає в останньому раунді більше, до речі.
Таке враження, що він вже знає, як працювати проти Антона. І гарний стопінг, да.
Вау, який удар на зустріч. Хороше завершення.
Прям точка в цьому протистоянні була.
Оце так поєдинок!
Ну що ж,
Оце так запеклий бій!
пройшов всю дистанцію поєдинок. Цікаво буде подивитись на рішення суддів. Гарний поєдинок. Перший раунд взагалі хлопці за таке, таке торнадо зробили. Другий раунд також трохи впав темп, але в третьому раунді, в заключному раунді хлопці викладалися на повну. Богдан взагалі почав багато ризикувати в цьому раунді.
Ну, важливо, важливо в тому числі, хто е, вміє е, чітко розподілити сили і е, дійсно на весь поєдинок, на всю дистанцію.
Ну і головне, да, такий пережити такий перший раунд. Багато кіків було у виконанні Антона. Більшість по захисту, але тим не менш, вони енергозатратні.
Ну що ж, у нас є переможець в цьому запеклому поєдинку. І це боєць червоного кута Антон Бородавко!
Ну що ж, Антон Бородавко рішенням суддів виграє цей поєдинок. Важко йому було в третьому раунді, але перші два раунди він відмахався дуже добре.
Це був неймовірний запеклий поєдинок. Ви взяли дуже високий темп. Як тобі ці, після цього поєдинку, як тобі твій суперник?
Дякую, Богдана. Дякую, що всі провели три раунди, які хотілося. Дякую суддям, дякую організації.
Я хотел бы...
Я хотів би подякувати моєму супернику. Він зараз особливо не виступає, але дав мені шанс сюди потрапити, вийти з ним. І ви бачите, це не дарма, ми провели дуже хороший бій.
Дякую вам, хлопці. Це просто був неймовірний поєдинок. Ви виклались на всі сто п'ятдесят відсотків.
Swag is so fierce, it's a language I speak. Unmatched confidence, my power, my peak, no crown needed.
My presence, it reigns in the world of swag. I break the chains with each step I take. I redefine cool.
Спортсмен з міста Одеса, майстер спорту з ем ем а, чемпіон Європи з ем ем а по версії дабл ю сі еф еф. Має за плечами Кубок світу по годзюру карате. Зустрічайте з сонячного міста Одеса Тофіг Гасанов!
Stop. Confidence dripping, you will never stop. Everywhere I go, got 'em bowing, I'm the queen. Real royalty when I step into the scene. A boss from birth, ain't no need to pretend. Haters gon' talk, but still hating in the end. No need for approval to find my own reign. Success is my language, I speak it unchained. A boss from birth, ain't no need to pretend.
І його опонент, представник клубу «Алекс», місто Запоріжжя, майстер спорту по боксу, чемпіон Європи по боксу, чемпіон України по кікбоксингу. Зустрічайте, Влад Пилипенко!
You know that I came from the dog pen. You want it, you get it, you drop dead. The rebel who came from the bottom. My enemies know that I got it. I planted my seeds and gardens.
Пітбуль Д Н К – це генетика перемоги. Бійці, у яких сила і стійкість не просто результат тренувань, а природний стан. Інстинкт, дисципліна, шлях без виправдань. Бійці Pitbull Fight – це чиста, тваринна, глибинна енергія. Бійці намагаються показати, що справжній боєць не створюється, він народжується таким.
Обом удачі і завжди думайте про свою, про свій захист.
Влад Пилипенко з хорошим боксерським бекграундом,
По углам.
Ну що ж, перший раунд.
чемпіон України з кікбоксингу, до того ж, проти Тофіка Гасанова, переможця Кубка світу з годзюрю
Оплески!
Суддя готов?
карате.
Ну що ж, бокс проти карате, ну давай подивимося, як це буде.
Судья готов? Судья готов?
Але Тофік ще й чемпіон Європи з ем ем а.
Готов?
Ми розуміємо, що да, тут залежить від клубів, в яких вони тренуються.
Увага, перший раунд, бій!
Ми розуміємо, що у Гасанова там гарний-гарний клуб.
Хороша борцівська база у нього.
Да. І да, відразу демонструє він. Впевнено, так переніс свій кут.
Воу, який ефектний кидок!
<laughs>
І зараз е, намагається він е,
Намагається в ноги зараз пройти, але нарвався на гільйотину.
задушливий так довести. Все, все.
І все.
Воу-воу-воу-воу-воу!
Ось так от.
Як це було швидко!
Е, дійсно показав Тофік, Тофіг Гасанов, що е,
Оплески! Швидкий фініш.
Пітбуль...
насправді у нього тваринна глибинна енергія. І задушливим прийомом дуже швидко здолав свого опонента, в принципі, свої найкращі якості продемонструвавши.
Ну,
Тому що боксувати з боксером, ну, напевно, було б нелогічно.
Влад взагалі пішов в ноги, але пропустив те, що дійсно, да, руку Гасанов Тофік просунув
Натомість
Ну що ж, швидким сабмішеном в першому раунді
руку і так швидко закрив цю гільйотину.
на класі перемагає Тофіг Гасанов.
перемогу здобув Тофік!
А можливо, не на класі, можливо, на інстинктах, на бійцівському інтелекті.
На інстинктах. Ну, я розумію, що там, да, там Амар так натренував своїх бійців.
Пару слів.
Ну, вітаємо його.
Тофік, це була дуже швидка перемога, швидкий сабмішн.
В першу чергу хотів би подякувати Пітбуль за те, що дали можливість у такий важкий час виступити. І, звичайно ж, хотів подякувати своєму тренеру Омару Соломонову. Поаплодуємо.
І ще останнє слово: слава Україні!
Героям слава! Дякую тобі, Тофік. Неймовірний submission.
Feature, glad you came through. Like your style when you.